Мене звати Анна, мені зараз повних 38 років. За пару тижнів в мене день народження, якраз роблю собі подарунок і будемо робити ринопластику. Я з міста Києва. Знаєте, ще зі шкільних часів я завжди думала про свій ексклюзивний носик. Але якось так сталося, що по життю він мені не заважав жити, він дихає, виконує всі свої функції на 5 з плюсом, але все ж таки завжди хотілося мати більш такий ніжний, більш витончений носик, і хотілося по-іншому дивитися на своє відображення. Знаєте, зараз моя зміна зовнішності – це велика таємниця. Про те, що я згодилась на операцію, знає найблизькіша людина – це моя донька, бо мені важлива її думка. І я кажу, а як же ж ти будеш сприймати свою маму? І я зробила таке сама собі, знаєте, як зараз дівчата там фотошоплять моделювання профілю. І коли вона побачила, сказала: вау, мам, це, звісно, інша людина, але ти будеш такою чікою. Наразі є такі невеликі переживання, бо все одно це операція, і якийсь такий легенький тремор, але я настільки чекаю вже цю операцію, прям не можу дочекатися, мені вже хочеться прямо зараз лягти і прокинутися новою людиною. Обрала клініку Certus, бо тут працює дуже кваліфікований персонал, і обрала лікаря Золотаренко Ігоря Олеговича, бо дуже сподобалась його робота, і до того ж в мене тут оперувалась у нього моя подружка. І через це я максимально спокійна за результат. Чесно кажучи, після того, як ти начитаєшся правдивих відгуків від клієнтів, стає набагато легше, і мені захотілося вже остаточно саме тут проводити свою операцію і змінювати свою зовнішність.